З вами канал O Розсада. І сьогодні трошки про кімнатні томатики. Одночасно замочували насіння на одну добу 18 лютого та 19 клали у тампончики на пророщування. Дивіться, який результат. Червоний кімнатний ось так проріс. Ну, трошки перетримали. Навіть випустив листки. Ну, нічого, справимось. І жовтий теж балконне диво, але тут результат трошечки інший. Ось так, тільки наклюнувся та ще листки добре не вибив. Отож, сьогодні будемо висівати ці два сорти кімнатних помідорок. Червоне балконне диво та жовте. Уже приготували ґрунт, ну, переросли ці трошки, але не біда. Просто їх покладемо у нашу коробочку. Ось так. Уже шкода, там корінчики приросли. Та просто присипемо торфом. Увечері сіємо, а вранці вже будуть сходи. Хто хоче так само швидко, робіть так, як ми. Замочуйте насіння, потім його пророщуйте, ввечері сієте, а вранці сходи. Ось так. І з цим усе. Там вологи достатньо, поливати не будемо. І ще один залишився кімнатний томатик, балконне диво, але жовтий. Зараз висіємо і його. Тут ми ще не зовсім запізнились, тому будемо сіяти трошки по-іншому. Розкладемо на туалетний папір. На ватному цьому спонжику залишати не будемо. Ті то достатньо переросли, то ми їх так і залишили, щоб не травмувати. А ці будемо висівати на туалетний папір. Це будуть жовті.
Ці ще якось можна трошки розподілити краще по нашій коробочці. Ті тут взагалі переросли, але я думаю, на ранок будуть сходи. Ось так. Та трошки можна порозділяти. Хоча вони теж штамбові, тому загущена посадка їм теж не буде ніякої шкоди. А це будуть жовті штамбові кімнатні. Ось так. Замочували 18 лютого, клали, замотували на пророщування 19 лютого, а сьогодні 26-го висіяли. Отож, жовтий томат балконне диво та червоний томат балконне диво. Вже посіяли. Це сорти кімнатні. Інші ще висівати не спішимо.